Вітаю, друзі! Сьогодні варю варення з груш. Груша в мене бера, це дуже соковита груша, тому роблю дуже швидко. Зазвичай я обрізаю шкірку, в цьому році ні. Просто четвертинками забрала і серединку викинула. Потім, в кого є ось такий блендер, це на картоплю фрі нарізка. І на цей блендер. І все, дуже швидко. Для мене не важливо, що кусочки не однакові. Для мене це не важливо. Але 6 тут кілограм груші, дивіться, я буквально, швидко дуже зробила. От. Потім засипаю з цукром на 1 кілограм пів кіло цукру. Це, виходить, на 6 кілограм я 3 кілограми цукру засипала. Груша бера дуже дає швидко сік. Вона десь в мене 2 годинки постояла, сік. Я геть не даю ніколи води. Я не знаю, можливо, що інша груша, ну бера просто дає багатенно соку. І все, через 2 годинки я ставлю на вогонь. І коли від закипання цукор розстав, я варю півгодинки. Півгодинки, потім виключаю. Воно охолоне. І ще раз теж ставлю, закипає і півгодинки. Що сюди можна дати для смаку дуже такого пікантного і гарного? Можна дати корицю, кардамон, спецій. Потім можна дати сік лимона з цедрою лимона. І також можна дати цедру апельсина і сок апельсина. Це надзвичайно смачно. Воно дає, просто і аромат. От відкриваєш грушову баночку варення, і цей аромат цитрусових дуже пасує. Тому ви додаєте по своєму смаку, що найбільше ви полюбляєте. Ось. Тому от таке варення, дуже швидкий рецепт і смачне воно. Воно мені як мед, це варення, <laughs> якщо чесно, дуже полюбляю грушеве варення. Все, всім смачного, гарного дня і дякую за увагу. До зустрічі на каналі Садочок Мрії Надії.